Минулого тижня, 16 липня, у Житомирі в ДТП з електросамокатом травмувалися двоє підлітків. За інформацією Житомирського районного управління поліції, з початку березня 2024 року в області зареєстровано понад 20 повідомлень про дорожньо-транспортні пригоди, учасниками яких стали водії електросамокатів. Даний вид транспорту набув популярності у нашому місті. Зокрема, працюють чотири компанії, які надають послуги прокату. 23 липня ми запитали житомирян, як вони ставляться до електросамокатів.
Діти беруть їх і спричинюють аварії на дорогах. Повинна бути велосипедна доріжка, а не на проїжджій частині. Я ставлюсь негативно.
Користуюсь. Там головне, щоб не біля людей з невеликою швидкістю. А так то добре.
Нормально, якщо вони не збивають людей. <laughs> Ну, типу, на Михайлівській класно, що тут зменшили цю. Коротше, зменшили швидкість, і вона автоматично зменшується, тобто люди тут не ганяють, а так взагалі нормально. Якщо треба кудись швидко добратися, то це класний варіант. Плюс воно не забруднює навколишнє середовище. Класно, коли їх ще не розшвирюють, не викидують, ну, тобто вони ще коли не валяються, взагалі бомба. <laughs>
Я не користуюсь ним, але люди хочуть, то хай катаються. Головне, щоб вони не заважали, не ганяли тут, а мало ли що.
Ну, в принципі, нормально, але вони трошки не вміють їздити, то вони і збивають людей. І дуже не подобається, що якщо вони покористувалися ним, вони його просто кидають. Але ну, це неправильно, це матеріально. Ну, я не розумію просто нашу цю молодь. Взяли такого, кинули. Ні, щоб тако поставити гарненько, як покористувалися. Так непогано, якщо десь, наприклад, недалеко проїхати, йти правильно і гарно вмієш їздити по правилах, то чому би ні. Це треба контроль. Це треба контроль самих тих підприємців, які ставлять ці самокати.
З початку літа місцева влада намагається врегулювати використання електросамокатів. Зокрема, організовували зустріч з власниками прокатів. У міській раді розповідають, яка ситуація наразі.
Ми вже підготували звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради України щодо змін в законодавстві. Також є вже деякі моменти напрацьовані, а саме це диспетчерської служби прокату самокатів і нашого міського інформаційного центру. І до 26 числа ми чекаємо листи зобов'язання, де будуть прописані всі моменти, які попередньо обговорювалися. На сьогоднішній день у нас знижена швидкість на вулиці Михайлівській, на Новому бульварі. Це максимальна швидкість може бути до 5 км за годину. В інших місцях залишились місця їхньої парковки, вони покращать сервіс щодо персоналізації даних, це людина, яка бере на прокат самокат і так далі. Я думаю, що це ми все побачимо в четвер, крайній термін це буде п'ятниця, в письмовому вигляді на виконавчий комітет Житомирської міської ради від самих операторів прокату самокатів.